Відомі кролики, народні артисти України Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко до Житомира не приїдуть. Запланований на восьме березня концерт комік-дуету у драмтеатрі скасували. З проханням заборонити виступ гумористів до керівництва театру звернувся міський осередок партії «Свобода». За їхніми словами, на житомирській сцені не місце артистам, які підтримують дії країни-агресора щодо України.
Вони, по-перше, під час, коли вже нині так, іде війна на сході країни, коли вся країна зараз бореться з проросійськими терористами, коли московські окупанти на сході, то так звані наші українці, Данилець і Мойсеєнко, вони дають концерти у Росії. На Новий рік їх показували на центральних каналах разом з Ані Лорак, Кобзоном, де вони сиділи і їм аплодували. Ну, я вважаю, що на даний час це є недоречним.
Як розповіла Марія Мойсеєнко, адміністрація драмтеатру на звернення свободівців відреагувала в той же день. Концерт скасували, афішу на Майдані Соборному зняли.
Керівництво театру досить позитивно відгукнулось, мені сподобалось. Я розмовляла з, зараз виконує обов'язки директора Олександр Шкарупа. Він повідомив, що він не знав, хто такі кролики, він не дивиться їхніх концертів, і що ініціатором даного заходу, до їхнього виступу і нової програми, є відомий житомирський продюсер, продюсер Валерій Нужда, і що саме він ініціював їхній захід, тобто він з ними домовлявся. Сказав, що він з ним поговорить, і вони все-таки відмінять концерт.
Заступник голови обласної організації «Свобода» зазначила, якби кролики все-таки приїхали до нашого міста, їхній концерт вони би блокували. Приєдналися б до них і деякі пересічні житомиряни, хоча ставлення людей до артистів, які нині працюють в Росії, все-таки неоднозначне.
Я то, звісно, вони інтересні, понимаєш, але якщо йдуть вони в розрез наших інтересів українських, і вони захищаються, захищають інтереси росіян, о, москалів, то, звісно, я проти цього. Понимаєш? Якщо вони виступлять, то у нас буде бригада з молоді, з молоді, в тому самому драмтеатрі чи що, які виступлять проти цього і можуть закидати навіть яйцями.
Я считаю, что это проблема каждого. Но если из чувства патриотизма, то не очень. Потому что они конкретно выступали про, за пророссийские силы и так далее и тому подобное. Поэтому я думаю, что это неправильно. Но и запрещать – это свобода выбора. Если приезжают на концерт, им покупают билеты у них, значит, их хотят видеть.
Я вважаю, що в цьому немає нічого страшного, оскільки естрада не має ніякого відношення до того, що наші країни якби зараз у війні.
Пусть эмигрируют и там выступают. Гражданство Украины. Если их не устраивает гражданство Украины, значит, пусть едет к Путину и там выступает.